Коли вони нечемні розп'яли Христа, на Голгофі стало темно, зникла яснота.
Любі учні затужили, вчителя нема, вони стратили всі сили, усе ця зима.
Я маленька а весна, що Христос воскрес, і відкрив нам двері раю до святих небес. Мені мама говорила, що Ісус страждав, і за мене, щоб я жила, Він життя віддав.
І за тата, і за маму тяжко він страждав, щоб нам дати життя вічне, на хресті вмирав.
Бо Ісус нас дуже любить, дарував своє і віддав себе на смерть за життя моє.
А тепер Христос воскрес, всі говорять люди, і у славі Він небес там зі святими буде.
Чому так хочеться співати? І тато, мама не сумні, і все так прибрано у хаті.
І синє небо світанкове, і сонечко, і поле, і сад, все вмите, чисте і святкове, геть не таке, як день назад.
І раптом серце підказало, сьогодні світ шанує весь, та день, коли у серці жало, Христос забрав, бо Він воскрес.
Посміхайтесь, хай говорить ваша посмішка про радість, бо Христа немає гробі, це не казка, а реальність.
Сердечко моїм перебуває Христос, йому царювати я дозволю з маку, том, що воскрес мій Спаситель і Бог, і смерть переміг на світанку.
Я ще так мало розумію Голгофський хрест, Ісуса муки і учні шаслу за надію від тяжкої Христом розлуки.
Я ще так мало розумію Ісуса славне Воскресіння, але усе ще вже вріє тверда надія на спасіння.
Амінь.